Хорошо. Тема обговорення міжряддя соняшника або кукурудзи. Це питання досить таке актуальне, тому що стосується якісного і високого виробництва, збільшення обсягів виробництва зерна як соняшника, так і кукурудзи за рахунок звуження міжряддя і тим самим збільшення кількості рослин на одиниці площі. Раніше до цього часу проводилося дуже багато досліджень в, за кордоном, в країнах Азії, Південної Америки, де використовувалися прийоми, елементи технології з звуженими міжряддями. За рахунок цих технологій досягалася більша врожайність цих культур. Відповідно, навіть в Полтавській області та Черкаській області є господарства, які зацікавилися дослідженнями і розширеннями свого бачення, а також спробувати змінити елемент технології з метою отримання більшої врожайності.
Перше питання хотілося почути про доцільність і перспективи даної технології про звуження міжряддя.
Насамперед, звуження міжряддя – це, як я говорив, це елемент технології, в якому змінюється просто один параметр. Змінюється ширина міжряддя, відхід від стандартної сімдесят сантиметрів до тридцяти п'яти сантиметрів. За рахунок цього рослини на одиницю площі розподіляються більш рівномірно. І, як раніше ми обговорювали на семінарах, кожна рослина вона живиться по принципу кола, по принципу круга. Так будується у неї площа живлення, як у ґрунті, так і надземної частини. Єдиним фактором, єдиним фактором, на який впливає в рослини, це конкуренція. Площа живлення у рослини вона завжди наближена до округлої форми, але із збільшенням щільності посівів в нас зменшується це коло, по якому рослини живляться по цьому принципу, і відповідно підвищується конкурентна взаємодія за фактори середовища. Але в чим, в чому доцільність? Якщо ми візьмемо сімдесят міжряддя і візьмемо тридцять п'ять, то рослини, як, як би ми не розміщували у міжрядді сімдесят сантиметрів, площа живлення кожної рослини буде наближатися більш до еліптичної форми. Тоді таким чином формується як підземна, так і надземна надземна маса. Відповідно, якщо ми звужуємо міжряддя, у нас площа живлення стає більш схожою на округлу. За рахунок цього рослина може почуватися добре і формувати зерно, що в майбутньому в цілому буде якби врожаєм. Чим більша кількість цих рослин на площі, на одиницю площі, і тим більше, що ці рослини будуть продуктивні, тим логічно буде більший врожай. На це якраз і спрямовані наші пошуки, вивчення гібридів, досліджень для того, щоб визначити, який гібрид здатен генерувати велику кількість зерна навіть із зменшенням ширини міжрядь і забезпечувати високу, високу свою продуктивність.
Дякую. Наступне питання. Як зміниться, буде змінюватися врожайність при даній технології ну, в порівнянні з традиційним міжряддям сімдесят сантиметрів, наприклад, при достатній кількості вологи і при посусі?
Ну, я вваж-, я вважаю так, що якщо ми беремо два фактори, посуха або достатня кількість вологи, це дві різнобічні ситуації. І коли в нас є достатня кількість вологи, то всі рослини розвиваються динамічно в позитивну сторону. Все залежить від того, яка буде далі технологія догляду за цими рослинами, які інші нюанси добрива, строки сівби, попередники і так далі. І ці рослини, відповідно, будуть розвиватися динамічно, в цілому врожайність в них буде максимальна. Якщо ми розглядаємо ситуацію якби більш негативного характеру, дефіцит вологи, то із звуженими міжряддями ми в першу чергу маємо один із позитивних моментів. Коли рослини створюють свою ж власну, відповідно, затіненість, коли затіняють поверхню ґрунту, зменшуються втрати вологи. Це один момент. Другий момент. Відсоток або частка рослин у посіві на один, на одиницю площу тих рослин, які є менш продуктивними, може бути набагато менший, ніж той відсоток при ширині міжряддя сімдесят сантиметрів. Це ще один із таких цікавих нюансів. І я вважаю так, що за звуженими міжряддями у, в умовах достатньої кількості вологи врожайність може збільшуватися, починаючи від сім-, від сімнадцяти до сорока відсотків в зерні, якщо ми говоримо про кукурудзу. Якщо по соняшнику, вона дещо буде меншою, але дещо меншою по, по відсотках, більшою, ніж коли буде сімдесят сантиметрів. Якщо ми використовуємо міжряддя в посушливих умовах, то я вважаю, що відсоток урожайності буде десь на рівні десять-п'ятнадцять відсотків, але буде все-таки врожайність більша навіть за посушливих умов при звужених міжряддях, ніж це будуть традиційні сімдесят сантиметрів.
А за рахунок чого?
За рахунок більшої кількості рослин, які формують зерно або насіння.
Угу.
Олександр, я задам ще уточнюючи, ви раніше казали, що є у вас в цьому році фермери, ваші знайомі, які подивились на наш дослід на полі знань в минулому році і вже в цьому році планують застосувати технологію в себе. Це фермери, що працюють за інтенсивною технологією, що це будуть за культури, цікаво. Ну,
Насамперед, так, ну, цікаве, дякую за цікаве також питання. Фермери, які, заці... які проявили цікавість, це як і ті, хто працюють за інтенсивною технологією, тому що бажають рухатися далі вперед, так і ті, які використовують енергоощадну технологію, зменшення кількість добрив, використовують шлях біологічного якби, ведення землеробства, де вони раніше використовували обдумані сівозміни, знищували, наприклад, знищували бур'яни або готували ґрунт завдяки технологічним своїм, завдяки технологічних тих прийомів, які вони раніше навчилися. Тобто це ланка фермерів, які працюють і за інтенсивною технологією, і фермера, які працюють по енергоощадній технології. Тобто навіть можуть в якийсь рік не вносити взагалі добрив для того, щоб підвищити рентабельність свого господарського року.
Зрозуміло. І ще таке питання, які ваші будуть рекомендації стосовно основного живлення? Збільшувати, зменшувати кількість добрив?
Стосовно основного живлення, я вважаю, що норму внесення добрив потрібно залишати стабільно тією, яка була навіть при міжряді сімдесят сантиметрів. Чого так? Тому що якщо ми розглядаємо міжряддя сімдесят, які є класичними, і використовуємо основні добрива під ті рослини, які за цим принципом розміщені, в нас рослини в міжрядді менше використовують поживних речовин, ніж у ряду. Тобто міжряддя може залишатися Не повністю використані ті поживні речовини, які знаходяться в самому міжрядді і де рослина якби кореневою системою просто туди не проростає і вчасно не доходить для того, щоб використати ці поживні речовини. Коли ми застосу-, використовуємо основні добрива і використовуємо звужені міжряддя, рослини рівномірно використовують поживні елементи із ґрунту на одиниці площі. В подальшому я вважаю, що показники врожайності самі наштовхнуть на, на майбутні норми внесення добрив фермера, тому що, як я раніше говорив, чим більша врожайність, тим потрібно на наступний рік забезпечити таку кількість добрив, яка компенсує винос тих поживних речовин, які поїхали з поля у вигляді зерна.
Добре, дякую. Наступне. Які е, гібриди краще вибрати для посіву при такій технології? На які характеристики гібрида звернути, щоб получився гарний результат по врожайності?
Дуже гарне питання, Андрій. Дякую. Я думаю, що в першу чергу, якщо ми говоримо про соняшник, то тут потрібно розуміти індивідуально, чи гібрид здатен формувати високу репроду-, високу репродукцію або насіння за звуженими міжряддями. Тому що в наших дослідженнях ми, як досліджували три різнонаправлені гібриди, ми побачили, що гібриди, які мають короткий період вегетації, вони негативно реагують на звужені міжряддя. Тоді як гібриди, які мають довший період вегетації, понад сто днів і навіть більше, вони позитивно реагують на звужені міжряддя. Тобто тут є індивідуальний вибір гібриду і розуміння того, чи цей гібрид підходить для технології. Наприклад, якщо фермер використовує технологію мінімального обробітку ґрунту, він насамперед запитує у виробника, чи підходить цей гібрид, чи властивий він для цієї технології. Я вважаю, що з міжряддями так само. Так само і з кукурудзою. Потрібно вибирати такий гібрид, який має компактну форму стебла, компактну форму рослини, який здатен до двокачанності. Це показник, який також суттєво виділяє гібрид серед таких високопродуктивних. І, відповідно, гібрид, який навіть при звужених міжряддях здатен швидко формувати зернову масу, яка швидко скидає вологу. Тому що у звужених міжряддях волога, самі розумієте, може скидатися досить таки повільно через багато різних природних факторів.
Дякую. <clears throat> Які гібриди компанії «Євросем», соняшника і кукурудзи ви порекомендуєте для такої технології?
Питання вже нами поверхнево вивчене. Я б порекомендував гібриди під Clearfield, це Грифон та Пегас, а також гібрид Авалон підходить для звужених міжрядь. Що стосовно кукурузи, то це двісті п'ятдесят і триста двадцять ФАО, це Меган і Орілскай.
Зрозуміло, дякую. І наступне питання стосовно норми висіву соняшника і кукурудзи. Як, ну, яка оптимальна норма висіву гібридів?
Вважаю, що оптимальна норма висіву, вона прив'язана до регіону і вона якби за класичним ходом подій. Якщо, наприклад, для умов Полтавської області густота, оптимальна густота по кукурудзі це сімдесят-сімдесят п'ять тисяч, то ця густота, вона розрахована з умовою, що це міжряддя сімдесят сантиметрів. Якщо міжряддя в нас тридцять п'ять, зрозуміло, що в нас рослин буде вдвічі більше, то це в нас буде вдвічі більше рослин на одиницю площі. От, це буде вдвічі більше рослин, тобто сто сорок тисяч на один гектар.
Угу.
В подальшому я вважаю, що деякі гібриди і в подальшому технологія, коли буде активно розвиватися, деякі корективи вони будуть мати місце, але потрібно ще достатньо якби якісно дослідити реакцію на погоду, тому що двадцять другий рік за погодою в нас достатня була кількість опадів і температурний режим був достатньо сприятливий. Як покажуть в наступних роках себе гібриди, це вже інше питання. І я вважаю так, що густота, вона повинна залишатися тією, яка властива для кожного регіону, але ж зрозуміло, що вона буде збільшуватися удвічі, якщо ми звужуємо міжряддя до тридцяти п'яти сантиметрів.
Я додам. Ну, взагалі, якщо ми говоримо в цілому не тільки при звуженому міжрядді, а взагалі при традиційному посіві на сімдесят, все ж таки питання густоти – це ще питання вологозабезпечення з, з весняно-зимо-, з осінньо-зимового періоду. Тому що дуже часто ми, да, ну, орієнтуємось при посіві на те, наскільки в нас там йдуть дощі навесні, і думаємо, достатньо їх, недостатньо. Хоча на сьогоднішній день вже всі добре знають, що основний момент – це накопичення вологи в ґрунті з зими, чи був сніг, чи були дощі восени. І якщо ми бачимо, що це вологозабезпечення недостатнє, що в нас там, да, в метровому шарі ґрунті вологи не так вже й багато, то тут треба безумовно густоту зменшувати, тому що Знову ж таки, конкуренція, особливо це і для кукурузи, тому що кукуруза все ж таки, як на мене, це більш вологолюбива культура, ніж соняшники. Якщо ми говоримо про кукурузу, коли ми бачимо, що в нас вологи недостатньо, а ми даємо туди азотні добрива, ми сіємо її там сімдесят чи сімдесят п'ять тисяч, ну ми розуміємо, що їй просто буде недостатньо вологи, якщо її мінімум в ґрунті. Так само і по соняшнику, бо, наприклад, власний наш дослід показує, от Сергій, як людина, що працює на півдні, в особливо посушливі роки, коли вологи нема, снігу не було, то, будемо так казати, виграють ті, хто сіє там густотою сорок-сорок п'ять тисяч соняшник, а ті, хто сіють, незважаючи на ці змінені погодні умови, сімдесят тисяч, вони якраз і програють. Тому тут треба зважати на багато факторів, а не лише, як то кажуть, достав, сівалка виїхала з ангара, от як вона була налаштована з минулого року, так подивилися, прочистили і так вона і поїхала сіяти. Ні, треба все ж таки бути більш гнучким і, ну, відштовхуватися від тієї ситуації, що ми маємо.
Я ще, я ще
Якраз на це, зараз одну хвилинку, бо якраз з цієї репліки виходить наступне питання. Тоді в посушливий сезон доцільність сівби із звуженим міжряддям, якщо там буде більша норма висіву і більша кількість рослин.
Ну, дивіться, по соняшнику це може мати місце, якщо він швидше затіняє міжряддя, те, що сказав Олександр, все ж таки випаровування вологи з ґрунту – це дуже важливий момент. Ми знаємо, у нас є сьогодні досвід фермерів по півдню, які сіють соняшник, да, вони зменшують густоту, але сіють вони сплошним. Чому? Тому що задача все ж таки за рахунок е- листового апарату соняшнику закрити міжряддя, щоб не було цього випаровування, і за рахунок того зберегти цю вологу. Є дуже багато, ну, в мене навіть знайомі, які так сіють і отримують непоганий результат. Те, що стосується кукурузи, то все ж таки кукуруза в посушливі роки, я розумію, що вона не так закриває рядки, в неї нема такої розгалуженої, е, значить, нерозгалуженого листового апарату, то тут, мабуть, як на мене, це і не дуже доцільно сіяти її з вуженими міжряддями.
хочу додати до е, нашої дискусії момент, що якщо є посушливий рік і, е, наприклад, візьмемо господарство, яке сіє, бачить, що посушливий рік, сіє там кукурудзу чи сон, соняшник на сорок тисяч в посушливих, посушливих регіонах, сорок тисяч може залишатися якби це стабільною густотою, при, як, при якій вони знають, що вони отримують нормальний показник по врожайності. При, при цьому не ризикують не добрати за рахунок того, що рослини десь не, не вистачило вологи, вони загинули, або це стосувалося кукурузи, що не дали качана, не зацвіла волоть, наприклад, там, чи якісь інші негативні нюанси. Є інший нюанс, коли використовувати звужені міжряддя, Якщо ми розуміємо, що це сорок тисяч при сімдесяти сантиметрах, то за звужених міжряддях тридцять п'ять сантиметрів ми можемо змінити густоту, наприклад, поставити густоту сівалки так, щоб на одиницю площі із звуженими міжряддями густота була вже не вісімдесят, як то кажуть, що вдвічі більше рядів, значить вдвічі більше рослин. Не вісімдесят тисяч, а, наприклад, зробити так, щоб інтервальність в кожному ряду при міжрядді тридцять п'ять сантиметрів дорівнювала густоті, наприклад, шістдесят тисяч. Рослин більше, але вони будуть розміщені більш організовано на одиниці площі і, відповідно, синхронно і організовано використовувати як поживні речовини, так і невеликі запаси продуктивної вологи. З цього ж, я знову ж таки повторюсь, випливає позитивний момент. Більша кількість рослин, більша вірогідність того, що їхня частка буде більшою, більша частка цих рослин буде продуктивною, аніж не продуктивною.
М, Зрозуміло.